Привіт! Сьогодні я мала нарешті розповісти вам про сербський фільм, трешак, який відбувався у другій частині людської багатоніжки і так далі. Але це, як то кажуть, повна туфта. Як я вже говорила раніше, у мене рука не йокає натиснути на програвач ні в одній, ні в другій вкладці із цими фільмами. Хоч я і прогріваю себе морально уже більше місяця, мої очі все рівно не хочуть того бачити, оскільки я досі не відійшла від Сало сто двадцять днів Содому. І я зрозуміла, що айсберг айсбергом, але давайте нарешті подивимось усі правді в очі. Більшість із нас у нинішніх реаліях не готові витрачати свій дорогоцінний час і здатність концентруватися на перегляд фільмів наодинці. У мене особисто за останніх роки, мабуть, три, ще жодного разу не виникало бажання отак от виділити час, сісти і самотужки подивитися фільм від початку і до самого кінця. Я можу це робити хіба що, хіба що заради того, щоб записати для вас відео, або на крайняк у компанії друзів, і то лише у тому випадку, якщо на екрані відбувається щось таке, до чого мої очі ще не звикли. Ну так, я розбалована ерою тіктоку і коротких відео, я сама раніше намагалась з цим боротись і насміхалась над людьми, які сидять у тіктоці, принципово його не скачувала, а зараз сама стала такою. Тому сьогодні я поділюся із вами невеличким списком фільмів, які зробили мої ночівлі із друзями от просто незабутніми. Ми передивилися купу фільмів, починаючи із дефолтних хоррор-мувіків, які знаходяться на перших двох рівнях айсбергу, і завершуючи відбірним, низькосортним, мусорним контентом, про який їм іноді навіть страшно згадувати. Чи буду я своїх друзів форсити на перегляд фільмів із третього рівня айсбергу і нижче? Мабуть, так. Але, мабуть, не найближчим часом, знову ж таки. Тому що після останньої ночівлі, на якій я їм показувала фільм «Тецуо. Залізна людина», на який я, до речі, робила відеоогляд, можете глянути, мабуть, це вискочить зараз підсказочка десь тут або тут, неважливо. А вони чомусь вже десь близько місяця не хочуть знову приїжджати до мене в гості. Мабуть, проблема в фільмі, а можливо в чомусь іншому, я не знаю. Ну і своїми друзями не ризикуйте і не показуйте їм такий контент, якщо вони до подібного не готові і ви в цьому не впевнені на всі сто. Ну а дивитися щось цими нормісами то треба. Тому сьогодні до вашої уваги я пропоную свою золоту колекцію Сочного, відбірного, подекуди низькосортного, а подекуди навіть цікавого і філософського контенту, про який потім можна буде навіть порозмірковувати, незалежно від того, чи ви в компанії друзів, чи в компанії якихось нових знайомих. Так, щоб і вам не було нудно, і так, щоб ці люди не улетіли від вас просто в ауті. Попереджуючи образу на те, що я назвала своїх друзів нормісами, скажу лише те, що це був такий гумор. Я їх такими не вважаю, тому що, ну правильно ж говорять, що скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Тому це був просто такий гумор. Будь ласка, не ображайтесь на мене, не шукайте мені проблеми і не намагайтесь знайти в моїх словах щось образливе по відношенню до себе конкретно. Я ж тут всього лиш навсього клоун, який намагається вас якось розважити. Вот. Отож, що я зараз зроблю? Я не буду зараз сідати і переривати свою історію переглядів за останні декілька років. Не буду лазити по всіляких сайтах із рецензіями, оцінками і списками із цих фільмів. Я просто візьму і почну діставати їх із своєї пам'яті в абсолютно рандомному порядку. Тільки майте на увазі, що мова не йтиме про якісь найстрашніші і найкровавіші фільми. Ні, мова йтиме скоріше про ті фільми, які просто по невідомій для мене самої причині якимось чином запам'ятались мені серед десятків інших фільмів у цьому жанрі. І спершу мені хотілося б розповісти вам про фільм «Голод» дві тисячі дев'ятого року. Мені насправді дуже сильно подобається уся ця концепція наукових експериментів у фільмах. Можна на усі сто відсотків стверджувати, що науковців у реальному житті від подібних експериментів стримує хіба що закон, моральність, гуманність і купа інших усіляких правил, які, можливо, псують їхнє життя, але нас вони точно рятують від жахливої мученицької смерті. Так, наша реальність недосконала, але фільми дають нам можливість пофантазувати на ті чи інші теми. Хтось обирає романтичні фантазії, хтось світ рожевих поні, а комусь от цікаво подивитись на більш хвилюючі питання. Питання того, на що людина готова піти для того, аби вижити, і скільки кроків назад їй необхідно зробити для того, аби примкнути до своєї тваринної сутності. Так що ж то за експерименти такі відбуваються у цьому фільмі і хто їх проводить? Група з п'яти абсолютно різних по характеру і особистих якостях людей опиняються в печері, яка складається з декількох приміщень, які герої, прийшовши до тями, одразу беруться досліджувати, після чого дізнаються, що вони знаходяться під землею, ніби в колодязі. Вибратись звідки, ну точно ніяк не вийде. Звісно ж, не спробуєш, не дізнаєшся, але повірте, у наших із вами героїв буде ще купа часу для того, щоб перепробувати абсолютно усе.
За ними з камер відеоспостереження пильно слідкує чоловік, який колись, будучи маленьким хлопчиком, потрапив із мамою у аварію, яка розділила його життя на до та після. І те, що сталося із ним після цієї аварії, ніяк не може його відпустити. Що конкретно він зробив, я не скажу, оскільки обіцяла уникнути спойлерів у даному відео, але тим не менш можу сказати лише те, що після пережитого він для того, аби якимось чином виправдати свій вчинок, почав проводити експерименти над людьми, поміщаючи їх штучно в ті самі обставини, в яких після аварії опинився сам. Він надав тим п'ятьом людям чотири бочки з водою для пиття, оскільки всі ми знаємо, що від зневоднення людина помирає дуже швидко. А от голод, голод вбиватиме людину довго і нестерпно. Як я вже говорила раніше, за ними чоловік спостерігав із камер відеоспостереження. Протягом усього цього часу він активно вів записи, аби засікти усі стадії, які переживають наші герої. Ну ви знаєте, мабуть, ці п'ять стадій переживання трагедії: заперечення, гнів, компроміс, депресія та прийняття. Спершу вони, як усі нормальні люди, не хотіли вірити в те, що з ними відбувається. Усвідомивши своє вкрай невигідне положення, кожен із героїв почав поводити себе по-різному. І якраз таки це мега цікаво. Не мало значення уже те, ким вони працюють, скільки у них грошей і чим планували повечеряти уже сьогодні увечері. Тут усе те, до чого вони звикли, відходило на другий план, і кожному із героїв необхідно було в собі розкрити іншого себе. Як вижити без їжі, маючи поряд іще чотири людини? Хм. І чи є сенс виживати взагалі, якщо ти не впевнений в тому, що взагалі колись звідси виберешся? Чи є сенс в подібному існуванні? І навіщо його взагалі продовжувати? Може краще, ну, <clears throat> вмерти? На що ти готовий піти заради того, аби знову ж таки вижити, якщо наважився на подібне? І чи готовий ти до подібних запитань? Конкретно ти, чи готовий ти поставити себе на місце цих героїв? Як ти би себе поводив в цих обставинах і на кого з них, скоріше за все, рівнявся би? Коротше, мені фільм сподобався. До останнього тримає в напрузі і завдяки п'ятьом максимально не схожим один на одного героям дає можливість подивитися на себе з тієї сторони, з якої не хотілося б себе бачити, і відчути себе в тій ситуації, в якій ніколи в житті не хотілося б опинитися. Платформа. Так, це був взагалі перший фільм, який ми подивилися у цій компанії ще більше двох років тому назад. Але мені навіть не довелося його передивлятися для того, аби коротко вам сьогодні про нього розповісти. Настільки змішані і неоднозначні враження він після себе залишив. Фільм мега некомфортний, і з перших хвилин перегляду можна чітко зрозуміти, що це знімали не американці. От знаєте, можливо, це лише мій такий прикол, Але щось мені підказує, що це знайомо багатьом, що коли ти дивишся якісь американські фільми, то вони сприймаються якось комфортніше, зручніше і навіть приємніше для очей, аніж якісь європейські і особливо сербські фільми. Цей фільм був знятий іспанцями, і він не те щоби страшний. От знову ж таки повторюсь, що він просто мега неприємний і некомфортний. Зараз постараюсь коротко розповісти про сюжет, максимально уникаючи спойлерів. Тому що щось мені підказує, що вам самим буде цікаво подивитися цей фільм. І, можливо, після перегляду ви і пожалкуєте, але згодом не пожалкуєте. Чоловік прокидається у бетонній камері під номером сорок вісім. Ну ви вже поняли, повністю без спойлерів тут обійтися не вийде, але найцікавіші моменти я не розповім, оскільки мета мого сьогоднішнього відео не переказати вам фільм, а змусити самих його передивитись. Як виявиться потім, це не просто номер кімнати, але й поверх. На протилежному боці кімнати він бачить свого співкамерника, від якого дізнається про це місце. Той йому пояснює, що вони перебувають в експериментальній в'язниці, побудованій у вигляді вежі, де всі поверхи від першого до останнього пронумеровані вниз. Посередині кожної із камер ув'язнених є, ну скажімо так, дирка, через яку щодня проходить ліфт із їжею. Ну який ліфт? То звичайна платформа. Ну, навіщо я назвала його ліфтом, не знаю. Що не могла на назву фільму подивитися, щоб не вигадувати якісь лишні слова. Впродовж доби платформа ненадовго спускається, ненадовго затримуючись на кожному із поверхів, а потім швидко злітає вгору. Таким чином виходить, що люди, які знаходяться на першому поверсі, отримують повний стіл з купою їжі. Люди з другого поверху доїдають за ними, люди з третього отримують те, що не з'їли люди з другого поверху, і так далі, до самого дна. Ніхто не знає про те, скільки тут поверхів, але сусід нашого головного героя здогадується, що їх тут точно більше ста. Кожен місяць тебе і ще одну людину закидують на рандомний поверх. Ти можеш прокинутися як на одному із перших поверхів, так і на одному із нижніх поверхів в'язниці. Як ви вже, мабуть, здогадались, до нижніх поверхів їжа майже не доходить, а в'язниця – це таке місце, де кожен сам за себе. Ще однією особливістю цього місця є те, що сюди потрапляють як справжні злочинці, так і звичайні люди за власним бажанням, аби отримати нагороду. А ще кожному із ув'язнених дозволяється взяти з собою всього одну будь-яку річ. Коротше, на мою думку, от конкретно мені здається, що цього опису достатньо для того, аби захотіти подивитися цей фільм.
Оскільки якщо я продовжу розповідати, то це вже перетвориться із безспойлерного опису на переказ фільму. А я краще зроблю на нього просто окремий відеоогляд, тому що там точно є про що порозмірковувати. Пташиний короб. Насправді, я навіть трішки здивована, що цей фільм запам'ятався мені так само, як і два попередніх, оскільки він від них обох дуже сильно відрізняється. Якщо ви дивилися фільм «Тихе місце» і він вам сподобався, то не слухайте навіть далі цю брідятину, одразу вимикайте відео і йдіть дивитися цей самий фільм, тому що він вам точно сподобається. Інших же попрошу залишитись і дати йому всього один шанс, незважаючи на те, що це знову ж таки набридло усім постапокаліпсис тематика, яка, давайте дивитись правді в очі, вже, мабуть, всім встигла набриднути. Чи це тільки я така? Ну, мені вже просто не подобається дивитись на усіх цих зомбі і тому подібне. Якось нудно і одноманітно, проте цей фільм не один з таких. Мені дуже імпонує концепція цього фільму. Так в чому ж суть його апокаліпсису? Заплющити очі – це базова річ, яка потрібна для виживання після того, як планету захопила чи то біологічна зброя, чи то вищі сили. До кінця невідомо, що це таке, але є якась сутність, на яку в жодному разі не можна дивитись, бо побачивши це щось всього один раз, ти одразу стаєш смертником. До кінця невідомо, що це таке, але є якась сутність, на яку в жодному разі не можна дивитись, бо побачивши це щось всього один раз, ти одразу стаєш смертником або безумцем. Та не робіть поспішні висновки, можливо, у даному випадку смерть – це все ж таки благо. В центрі сюжету знаходиться жінка, якій необхідно врятувати двох дітей. Попереду на неї чекає безліч небезпек і максимально жорстоких виборів, від яких залежить життя цих дітей та її самої. Як вона опинилась в такій ситуації? Хто для неї ці діти? Чому вона на човні і куди взагалі втікати в такому світі, роблячи ще й все абсолютно наосліп? Мега некомфортний і дуже незвичайний фільм. Мені рідко заходить щось на постапокаліптичну тематику, але на цей раз він потрапив в саму ціль. А ви не проти, якщо я всуну сюди сонцестояння? Я знаю, що я розповідала про нього у відео про другий рівень айсбергу, але ж ну я ж спеціально для вас залишаю знизу тайм-коди, тому ви можете одразу перейти до наступного фільму. А для всіх інших я просто не могла не згадати про цей фільм у цьому відео, оскільки ту ніч, коли я запропонувала його подивитися моїм друзям, мені згадують до сих пір, оскільки хочуть нагадати, до чого може призвести те, коли мені дають можливість знову обирати фільм для загального перегляду. Група студентів за пропозицією друга відправляється у невеличке шведське поселення язичників, які живуть максимально відірвано від цивілізації. І їхня поїздка якраз припадає на святкування літнього сонцестояння, а це є найважливішим святом у їхній общині. Самого лише вступу достатньо для того, аби зацікавитись, чи не так? Чи це лише у мене було так? Ну, мозок одразу починає малювати картинки того, що від цього можна очікувати. І повірте, якщо ви не знаєте спойлерів і не бачили ніколи ніяких вирізок із цього фільму, ви ніколи не здогадаєтесь про те, що насправді буде відбуватися у цьому фільмі. Воно точно того варте, оскільки це інший рівень жаху, який з одної сторони лякає, з іншої заворожує і навіть вводить в деякий гіпноз під час перегляду. Тут ви матимете можливість зануритись в культуру фанатичного язичницького культу, дізнатись більше про їхнє бачення цього всесвіту, поринути в їхні максимально дивні і місцями вкрай жорстокі традиції і відчути себе маленькою частиною великої общини. А найцікавіше те, що обговорення фільму зайняло у нас навіть більше часу, аніж сам фільм, оскільки ми ще довго розмірковували і спілкувались на тему релігії, сект, язичництва і усього того, що привело людство до утворення подібних жорстоких культів. Коротше, повірте, фільм нікого не залишить байдужим. Особисто мене він змусив замислитись над тим, чи немає у нас в нашій країні подібних якихось культів, чи не проводяться у нас подібні свята, обряди і тому подібне. Тому що якщо брати увесь світ і усі країни загалом, я впевнена, що подібне десь все ж таки відбувається. Але мені стало цікаво, чи немає подібного конкретно у нас. Тому що я влітку, коли гортала TikTok і бачила усі ці відео про шипіт і тому подібні якісь а, фести, я не знаю, як це називається, але буду говорити, що це просто фести, які відбуваються, то я навіть трішки напряглась, тому що з одного боку це виглядає дуже заманливо, круто, колоритно і навіть неповторно весело і цікаво. Але вдруг є щось по типу таких фестів, які в більш закритих общинах знаходяться, і там відбувається щось зле. Зле. Все може бути. І останній фільм, про який мені хотілося би вам сьогодні повідати, це «Над безоднею» або «Вишка» дві тисячі двадцять другого року. Ставлю десять з десяти, просто тому що нічого подібного досі не бачила. До перегляду фільму я й подумати не могла, що у мене є страх висоти. Але те, як він був розкритий тут, ну, чесно кажучи, доволі таки лячно.
Я навпаки завжди говорила, що я висоти не боюся. Я любила завжди лазити на дахи багатоповерхівок, ставати на краю скелі, там, влазити в гори. І це було для мене завжди чимось таким не страшним, а більше надихаючим. А тут, тут це було розкрито так, що, мабуть, я тепер і сама буду, ну, обачнішою. Я відкладала цей фільм до кінця цього відео, оскільки я навіть не знаю, що і як вам розповісти про нього так, аби ви мені повірили, що це дійсно цікаво. Оскільки, дивлячись на цей постер, напрошується висновок про те, що усі події будуть розвиватись на одній конкретній локації, і на перший погляд це може здатись для когось навіть нудним. Але незважаючи на обмеженість простору, динаміки цьому фільму вистачає з головою. Підтвердженням цьому є один кентик із нашої компанії, який вирубається за переглядом будь-якого контенту. Але цей шедевр він подивився від початку і до самого кінця. Я думаю, це вже про щось говорить. А ще особливістю цього фільму є те, що ти дійсно в якийсь момент втрачаєш розуміння того, що це художня постановка, і відчуваєш себе так, ніби знаходишся поряд з головними героїнями, або спостерігаєш за документальними подіями. Коротше, я, як завжди, навалила купу компліментів і похвали, а саму суть не розповіла. В однієї дівчини сталося страшне горе. Під час підйому на скелю разом із подругою та своїм чоловіком їй довелося пережити смерть цього самого її коханого чоловіка, після чого вона, очевидно, отримала нову страшенну фобію висоти і впала в глибоку депресію через втрату коханого. Цілий рік вона не могла ні на мить відпустити це горе, і її подруга, та сама, яка була очевидцем цієї трагедії, запропонувала їй піднятися разом на стару вишку, яку якраз таки вже мали незабаром знести через ту саму старість і непридатність. А піднятись туди вона хотіла в першу чергу через те, що вона уся така крейзі екстремальна блогерша, якій треба було поставити галочку у житті. А подругу вона хотіла просто нарешті дістати із депресії і допомогти їй побороти цю фобію. Ну і заодно розсіяти з висоти такого знакового місця порох коханого чоловіка. Ну а що було далі, дивіться уже самі. Фільм набагато цікавіший, аніж може здатись на перший погляд. Я сама не збиралась його дивитись, чисто включила на фоні і думала, що будемо грати в настолки або займатися чимось динамічнішим, поки він буде бубніти десь там на фоні. Та ні, насправді залишив доволі таки яскраві незабутні враження. Хорош. Ось таке лайтове і ненапряжне відео у нас сьогодні з вами вийшло. Тільки, будь ласка, не починайте мені писати тут про те, що у вас немає друзів, оскільки я вас прекрасно розумію, у мене протягом усього життя взагалі також ніколи не було навіть одного вірного друга, з яким можна так от сісти і подивитися в комфорті і затишку разом якийсь фільм. Вони, ці друзі, в мене появились буквально нещодавно, і як тільки вони появились, мені довелося переїжджати у інше місто, через що я зараз з ними бачуся не частіше, ніж один раз на місяць. Тому так, я розумію всіх тих, в кого немає з ким подивитися ці фільми. Сподіваюся, що у вас, у вас якось вийде знайти собі друзів. Я там взагалі робила десь декілька місяців тому відео на тему того, як знайти цих друзів. Якщо не буде чим зайнятися у вільний час, то можете його подивитись. Десь тут зараз має з'явитись підказка. Якщо вам буде цікаво, то дивіться, будь ласка. Сподіваюсь, і воно вам допоможе. От. А для тих, в кого є друзі, раджу обирати для перегляду фільми із цього списку. Точно не лізьте до них з айсбергом заборонених фільмів, будь ласка, тому що ви втратите і тих друзів, які у вас вже є. А як я вже говорила, знайти друзів у сучасному світі дуже і дуже важко, тому не ризикуйте, будь ласка. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Ви навіть не уявляєте, наскільки мені приємно бачити тут усі ці лайки, коментарі і якусь активність, тому що я думала, що в мене і далі всі мої відоси будуть висіти буквально на п'ятдесяти переглядах, як це було раніше. Тому дякую усім і кожному за лайки, за дізлайки, за приємні коментарі і не дуже, за доколупування на рівному місці і за конструктивну критику також дякую. Ну і, звісно ж, за поливання гамінцем також дякую, тому що це так чи інакше якимось чином вивело мене з п'ятдесяти переглядів на тисячу, дві і навіть більше. Тому так, усім дякую і усім пока-пока, гарного вечора, приємного вечора на цей раз, а не такого, як це буває зазвичай на цьому каналі. Пока-пока.